Компания «Экспоцентр Метеор» проводит в городе Львове уже пятый год подряд национальный фестиваль индустрии красоты «Дзеркало моди». В отличие от других годов, в этом проекте более разнообразная программа, намного больше мастер-классов, конкурсов и чемпионатов проходит, нежели это было в том году. Количество компаний увеличилось. Что я могу сказать, что в первый день выставки посещаемость в 1,5 раза больше, чем в предыдущие года вместе взятые. Наша компания является, наверное, первопроходцем в городе Львове. Мы 5 лет назад сюда пришли, и впервые в Лемберге еще не проводил никто выставки. Вот, первый проект был «Дзеркало моди» наш, и также мы продолжаем традиции в Пивденном. И думаю, что мы это сотрудничество с Пивденным укрепим и будем развивать не только бьюти-тему, но и другие выставки других тем.
У нас проходить конкурс, це відкритий відбірковий тур до чемпіонату України. Називається наш конкурс «Золотий лев 2015». Приймають участь перукарі, майстри-візажисти, майстри нігтєвої справи, а також майстри по нарощенню вій та брів. Кожне місто має розписаний певний графік на ці тури. У Львові це вже добра традиція, він проходить кожен раз в травні місяці. З'їжджаються на цей конкурс учасники з цілої України.
Зараз в Україні активно розвивається громадська організація, яка називається Комітет стандартів салонів краси. Це організація, яку заснували саме навчальні центри, школи, школа В'ячеслава Дюденко, учбовий центр S&A Group, школа Володимира Тарасюка, Людмили Абрамової та інші школи. Завдання цієї організації підтверджувати кваліфікацію, будь-яку кваліфікацію будь-якого майстра, незалежно від стажу, від фаху, від освіти. Не секрет, що дуже багато людей, майстрів, які зараз працюють в Україні, вони не мають якогось державного диплому. Вони навчались на курсах або навчались самі. І саме завдання цієї організації підтвердити ту кваліфікацію, яку майстер набув на протязі кар'єри, і видати йому певний рівень, сертифікат на певний рівень кваліфікації. Слідуючий етап у нас, це згідно з європейськими правилами, наша організація буде видавати вже дипломи державного зразка по результату цієї кваліфікації.